Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас святковий щотижневик. Давно ми такого не робили. Цей відос буде особливим. В п'ятницю в мене було день народження, і я хотів би підвести підсумки, що мені подарували, що відбувалось за кадром, над чим я зараз працюю. В першу чергу хочу подякувати всім вам за привітання. Ви в мене дуже круті. Отдільно дякую всім, хто задонатив щось. Я не сподівався, що навіть ви так багато задонатите. Коштів вистачило на половину цієї коробки, на половину Спартана. Це є дуже круто. Також подякую тим, хто прислав мені ці набори, фігурки. Дещо я купив зі знижкою. Ідемо по порядку. Перше, хочу подякувати Богдану. Богдан надіслав мені коробочку стареньких хаос-байків, так як новеньких в нас ще немає, їх не видавали. Байки мені сподобались, їх було майже приємно збирати, не дивлячись те, що вони старі, було декілька моментів, які давались важко. Мабуть, хто їх збирав, розуміє, про що я. Я вже почав їх збирати. Ось така моя альфа-зборка. По дефолту в нього комбі-болтер і щось одне в руку. Я пішов трошки далі, щоб не робити собі 100-500 байків. Поставив йому одразу плазму і Accursed Weapon. І в началі партії я буду казати, що в моїх байків в ростері. Трішечки оновив його біцами від Раптора. Одне скажу, коли склеював, клей повільно сох, і одне оце крилишко від Раптора, воно з'їхало, і чуть-чуть воно криве зараз, але так не дуже видно. Використав я тут тушку, саме тіло від Кракена, це була литво Альфа Легіон МК-6. Додав шолом в капюшоні від ветерана Даркангелів, підійшло просто чудово. Меч Deathwatch. Підсумки ці я зробив з коробки ерадикаторів, залишались біци. І додав після зборки байків Даркангелів підсумок. Зашліфував, зробив ось таке. Ще пізніше просверлю стволи. Часу зараз не дуже багато на моделі через роботу. Стараюсь робити, що встигаю. Плечики тут друковані. Із такого, що бекпак поставив від Дарка, дуже сподобався мені по дизайну з черепом. Лояльної символіки тут немає, можна сказати, спокійно хаоситський. Плюс такі мені подобаються. І додав ось ці підсумки, щоб самі ці сумочки, щоб заклеїти шов, стик між ногами і тушкою. Це перший байк. Він вже є готовим. Над іншим я працюю. Тут лита голова без шолома, та ж сама тушка з того ж самого набору. Меч від Deathwatch. Плечики це одне від Bio 3D, інше плече це з розпаковки посилки Олексія. Ми розпаковували посилку на стрімі. Що тут ще з такого? Більше поки я нічого не додав, я ще працюю над ним.
Хотів би ще подякувати Олександру. Надав він мені на обмін ось такого плагмаринчика для мого кілтіму. Так що кілтім ДГ я зібрав. Я лише чекаю чемпіона з покрасу. Такий крутий у нас хлопець з плазмою. Взамін за нього я йому закинув хаоситського лорда. Дякую. Цей красень трішечки підкрашу базу. Цей красень в нас буде грати в кілтімі. Ідемо далі. Передаю привіт Жабичу. Хто не знає, Жабич — це дуже крутий волонтер. Буде посилання на його канал і тут скрін-лінк. Далі. Зробив він мені ось таку жабку. Жабки він всі робить за донати на ЗСУ. Ось така в нас крутецька жабка. Просив зробити чаклуна в коричневому червоному. Дуже сподобалася база з цією калюжею. Жабка максимально крута. Це не єдина жабка, яку мені подарували на день народження. Тут буде ще одна жабка від мого колеги. У нього, кстати, є свій канал. Він називається «Книжковий спойлер». Юра там робить обзори на книжки, на свої полички книжні, рецензії пише, відгуки про фільми. Ну, дуже цікавий канал, хто любить літературу, рекомендую. Далі. Замовив я в Яркова підставки, мені була потрібна 50 мм, декілька сорокових. Та саме важне, 90 мм овал, її дуже важко було знайти. Брав в Яркова, так як купити її окремо дуже важко, саме під лорда на Джигернауті. Так що потроху я збираю берсерків. З берсерками є нюанс, тут могли би бути 5 берсерків, але, на жаль, я їх ще не відремонтував. Хто пам'ятає мій скандал з поштою, той пам'ятає, хто ні, то якщо коротко, відправили їх просто в зіп-пакеті, на нього наклеїли наклейку з трек-номером. Так воно до мене приїхало. Воно все перетрощилось, із 5 вижило 2. В одного одламались шипи на бекпаку і відлетіла рука. Ну, вона встала на місце, я приклеїв. На двох інших зламали, надломились сокири, саме де пилки зверху і знизу ручки. І мені їх прийдеться відривати, відрізати і ставити туди від чоузенів звичайні пилотопори. Прикро, тому я прошу всіх, якщо ви щось відправляєте, вкотре наголошую, будь ласка, запаковуйте нормально, не давайте це робити пошті, зробіть це самі. Пошкодуйте свої нерви, мої нерви і не шкодуйте ви нерви цих працівників пошти. Далі. В Яркова я придбав магнітики. Магніти я взяв для магнетизації баз та для рицарів. Також Валерій, художник, надав мені магніти 4 мм на 2. Дуже потрібна мені штука для цих хлопців.
До речі, хто пам'ятає мого Варпсміта або мої старі конверсії, не думайте, що я на них забив. Вони постійно по чуть-чуть фарбуються. Тут десь буде або фоточка, або відео Варпсміта, який він зараз, він вже готовий. Хто пам'ятає, я збирав двох Варпсмітів, одного я сконверсив, один з коробочки для мого друга. Він не мав змоги зібрати зараз, я йому зібрав, надав художнику. Так що ось тут дивіться. Далі. Подарувала мені моя дружина Оля Вардогів. Коробочка дуже класна, давно її хотів, дуже давно хотів саме маленьких найтів. Даже думав брати арміджерів, хелверінів, вони були більш доступні. В Вардогі це був страшезний дефіцит, їх ніхто майже не привозив. Ніде на барахолці їх не було. Я замовив в Акшопі. Через ситуацію в Польщі я їх чекав 3-4 тижні. Але вони їх доставили, коробка ця просто крутецька. Я від неї просто в захваті, але, на жаль, поки часу її зібрати в мене немає. Чому було мало контенту останнім часом? Я хворів, я був простивший, захрипший, в мене майже не було голосу, я робив за кадром щось, викладав фоточки в Телеграм процесів, багато чого я роблю за кадром. Було дуже прикро, що я не можу вас порадувати контентом. Скоро в мене відпустка. Я йду на Новий рік уже в відпустку через тиждень. Там майже цілий місяць, то контента буде багато, бо я дуже хочу зібрати найтів, поки на них часу немає. Є набагато більші моделі, багато в мене є монстри назбиралось на полиці коробок багатецько. Зробити навіть свої моделі я не можу. Кому я затримую трішечки обзори, то віднесіться до цього з порозумінням. На тижні, скоріше за все, на наступному тижні вийдуть стартові набори Kill Team, анбокси. Буде стартер Некромунди. І також я вам хочу ще показати декілька стартових наборів AOS, Underworlds і Warcry. Так як підписники требують AOS середньовіков'я, воно буде. Також, що я хотів би ще сказати, я почав додавати музику на YouTube, не дуже любить це діло, не кидає мені поки страйки, але він підписує там треки, типу всяке таке. І я читав багато і дивився на YouTube, що якщо ставити музику, треба старатись шукати без авторських прав щось таке. Ну, я звернувся просто до свого друга Андрія, гітаріста. Він мені такий сказав: давай я тобі саундтрек запишу. Він мені записав оцей трек для байків, який ви могли почути на їхньому анбоксі. Трек дуже крутий, мені сподобалося. Коротенькі такі анбокси будуть йти під нього. Саме хаоситські. Посилання на гурт Андрія буде в коментарях. Далі що я вам хочу сказати.
Про Спартан. Купив я Спартан з барахолки. Чому в мене є коробка? Ви здивуєтеся, але в цій коробці мені Петро прислав бази та біци до Тисячі синів, які ми розглядали на каналі десь тижня два назад, десь, мабуть. Тому я купив його на ливничках, написав прямо на день народження в барахолку: куплю Спартан. Майже ніхто не відгукнувся, але відгукнулася одна людина. Трішечки поторгувались, вийшло дешевше купити. Ну, звичайно, дешевше коробки, бо ніхто Спартан з коробки не бере, його беруть тільки саме з розпилів. Або зі стартера, хто пиляє єресьовий. Ось він такий. Чекаю ще від Петра на нього інструкцію та деякі біци для моїх конверсій. Так що буде у нас анбокс Спартана. Надіюсь, він вам сподобається. Мінька величезна, ніколи ще не бачив саме на ливниках щось як Land Raider. Land Raider в мене є, але саме в стані ливників я його ще не бачив. Ідемо далі. Стараюсь покращувати вам якість контенту. Накладаю музику, пробую робити якийсь монтаж, працюю з телефона, з комп'ютера. Планую собі ще купити мікрофон і пробувати писати три дорожки або дві. Ну, поки музика накладається на відео, я б хочу ще спробувати голос писати віддільно з мікрофону, як воно буде звучати, бо зараз у мене голос ще не дуже. Благо таблетки Септіфріла допомагають. Ідемо іще далі. Хочу подякувати Олегу. Олег — це один із самих золотих підписників. Хто пам'ятає анбокс Demon Prince, Олег прислав мені був модельку Demon Prince. Я саме попросив в нього фарби, він сказав: я тобі пришлю фарби. Хто не дивився цей легендарний анбокс, то якщо коротко, я взяв фарби, мені з ними прийшов Demon Prince, я думав, це на анбокс. Ні. Це був подарунок для канала. Ось він, я його вважаю подарунком на день народження, так як там була записка ще. Demon Prince я досі не зібрав, немає часу, стараюсь робити анбокси. На свої зборки майже немає часу. Все, що я встигаю робити, це армія Тисячу синів, яку я збираю за кадром потроху. Фотки були в телеграмі, я її продовжую збирати. Нарешті, надіюсь дочекатись відпустки, щоб зібрати Demon Prince. В мене є дуже круті ідеї, як його можна зібрати. Я замовив декор для бази. Хочеться ще зібрати своїх найтів. Так що, думаю, ви розумієте мене, що з часом в мене дуже багато проблем, так як я працюю в три зміни. Це дуже важко дається саме для каналу. Що ще з хорошого? Збираю ще далі свій ХСМ Альфи, конвершу позестів, конвершу зараз хавоків. Хавоків в мене є дві пачки, вони дуже круті. Легко конверсяться, якщо у вас є два набори, можна зібрати всі закачки.
Перейдемо далі ще до класних речей. Дали мені на роботі новорічний сертифікат на Епіцентр. Можна було там затаритися, ну ви знаєте, які там ціни його ще дали перед Чорною п'ятницею. Хочеться ще таке сказати, ось цей стелаж, органайзер, що в мене на фоні, буде окрема його фотографія, він в кадр не влазить. Коштував він 3 тижні тому, ну це на момент покупки, це було десь тиждень назад. Він, виходить, 4 тижні назад коштував 850 гривень. Ми прийшли не в Чорну п'ятницю, ми прийшли в суботу скупитися там побутовими речами, всяким таким, бо сертифікати є, їх треба використати. Він коштував, ціна буде десь тут, там було щось в районі 1300-1400 гривень. Я навіть сфоткав цю коробку, я так знатно був в шоці від цього всього. І по щасливій случайності ми зайшли були в звичайний побутовий магазин і купили його щось таке, не пам'ятаю точно, 750 чи 780 гривень, може 800, не пам'ятаю, ми там ще речі деякі купляли. В общем, цей органайзер дуже спростив мою роботу. Мені дуже подобається ним користуватись. В мене от все просто ось так поділено. Потрібні, допустимо, мені для зборки щось хтхшне. Accursed вепони, пиломечі, power вепони, кулаки, все поділено. Те ж саме в мене з болтерами, з тушками. Ось, будь ласка, потрібні мені болтери, болт-пістолети, болтери. Деталі від танку сюди теж входять в ці більші судочки. Зараз вам покажу. Тут у мене окремо біци для танків, для хелбрута. Все дуже зручно. Що касається кілтімів, поки немає змоги записати репорт, все те ж саме, не вистачає часу. Поки граю з близьким другом, ми граємо домашні партії. Ігорю, не знаю, чи ти взагалі будеш це дивитися, але привіт і привіт твоїм оркам. В неділю була просто чудова гра крутами. Меми з неї будуть легендарні. Далі. Постепенно я продовжую робити своїх плакальщиків. Я їх постепенно фарбую. Не думайте, що я на них забив. Все теж постепенно по чуть-чуть роблю. Ось зараз вони в такому стані, в базових кольорах. Вчуся фарбувати потроху. Також хочу передати ще привіт художнику Марку, волонтеру. Ми зібрали вже 300 підписників, і на цю класну цифру я буду робити збір, аукціон, не аукціон, а точніше розіграш. Ми розіграємо пофарбовану мініатюру. Якщо в мене вийде ще одна зборка, то це будуть навіть дві мініатюри, тобто там будуть 2 чи 3 місця. Поки я чекаю Валерія художника, дещо я дам Маркусу фарбувати. Надіюсь, вам сподобається розіграш. І так як в прошлий раз ми робили розіграш мініатюри Чаклуна, буде тут десь її фотографія.
Чаклуна ми цього розігрували, це було на сотні підписників, майже ніхто не прийняв участі, там було щось таке 6 чи 7 людей, ні, 6 було. Виграв був Владислав, посилання на його канал теж буде в описі і десь тут на екрані. В нього є непоганий канал, якщо не помиляюсь правильно, пензлі, краски і дві непофарбовані міньки. Дуже крутий канал, ми з ним часто спілкувались по поводу, як почати фарбувати. Ми хотіли робити стріми, колаби, але в нас ніяк з цим не виходить. Ніяк не виходить, щоб наші графіки робот совпали. Що ще з такого? Дуже багато в мене є вже величезних мініатюр в різної монстри. Хто знає, той знає, хто ні, то підписники чекайте. Багато здоровенної техніки, це все буде робитись на відпусткове. Але більше всього хочеться саме стартові набори, які мені дали соклуби. Це будуть кілтіми, аосовські набори. Дуже хочеться до них добратися. Ну, поки що встигаю, то встигаю. Так що, думаю, ви зрозумієте і віднесетеся до цього з порозумінням. Хочеться відмітити, що в мене самі класні підписники, ви просто шикарні. Я коли починав робити канал, це все робилось чисто раді того, щоб я просто загружав свої розпаковки мініатюр, саме посилок з литвом від Кракена, 3D-друк, потім ви почали просити коробки, і якось так нас вже стало 300 чоловік. Якось так канал почав рости. Ну, не скажу, що на дрожжах, але досить так продуктивно. Я думав, десь, ну, може, до Нового року зберу сотні підписників, не більше. Я навіть не ганявся за цифрами, а зараз ось так, як воно швидко йде, прогресує. Так, тому що нам потрібен український якісний контент. Так що ще раз дякую всім підписникам, що ви зі мною. Дякую за привітання, ви всі круті, ви всі молодці. Всі посилання будуть в коментарях, на телеграм, на людей, яких я згадав на цьому відео. Всім дякую, бережіть себе, щасти!